Тріоміно як доміно, але трикутне, і ця гра має два режими складності. Перший режим, де ви просто викладаєте фішки, починає гравець, у якого є ось така ось з однаковими цифрами, три однакові і найбільша цифра, тобто тут п'ять, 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 але починає шість, шість, шість. І далі ви просто шукаєте відповідні фішки і викладаєте. Якщо ви не можете, не маєте серед свого, ви берете з запасу, можна взяти до трьох фішок, поки хід не перейде до наступного гравця, який, наприклад, має відповідну фішку, і він її викладає. Ось так ось ви граєте, поки у когось не закінчаться цифри. Але є ускладнений режим з балами. В такому випадку за кожну фішку, яку ви кладете, ви отримаєте суму балів, яка дорівнює сумі цифр на цій фішці, наприклад, шість плюс шість плюс три. І тут є також додаткові бонуси. Наприклад, коли ви починаєте раунд, ви отримаєте бонус за початок раунду саме ось такою фішкою з трьома однаковими цифрами. Якщо ви сформуєте, уявимо, що ці всі деталі ідеально співпадають одна з одною, ви сформуєте ось такий ось шестикутник, ви кладете останню цифру, яка дійсно співпадає всіма своїми трьома сторонами, трьома вершинами, ви отримаєте аж плюс п'ятдесят балів. І ви також отримаєте штрафи, якщо ви тягнете з запасу. Кожна така фішка, наприклад, це мінус п'ять балів. То ось такий ось більш ускладнений режим, коли ви готові до такого математичного змагання, ви готові продумувати свою стратегію і розумієте, що чим більше цифр на ваших фішках, тим більше балів ви набираєте. Є два режими гри, можна грати і з дорослими, і з дітьми. А замовити таку гру можна у Puzzlenge.